Дорогі українці, я хочу спитати у вас, у кожного, ви знаєте, що це таке? Це називається граблі. І на ці граблі люди, коли не мають розуму, стають, щоб ось ця ручка, ось ця ось цей кінець дав йому по чолі. Я дуже не хочу, щоб наші українці наступали ось на ці, ось ці во. Бачите? Добре бачите? На ось ці граблі. У нашому житті пострадянського суспільства граблі є невідмінною частиною життя. Так от я хочу сказати вам, давайте думати головою і не наступати на граблі радянської влади, яка живе в нас, в нашому розумі знов. З цими виборами ви особисто мали дуже свобідний вибір і вибирали, кого хотіли. Україна зараз перейшла на другий тур виборів. Я би дуже хотів, щоб ви не керувалися емоціями, а керувалися головою. Чому я так говорю? Тому що та Україна, в якої ви зараз живете фізично, вона є моєю країною також. Я звідти виїхав. Приїхав сюди до Канади, і звідси разом з нашими ком'юніті, всіма українською громадою, церков, нецерковних людей збираємо гроші, відсилаємо, спонсоруємо. А деякі кажуть, дайте на операцію, нате вам на операцію, дайте нам на вояк, нате нам на вояк. Ми громадою підтримуємо, як тільки можемо, український нарід. Ми з своєї сторони робимо все можливе, щоб у вас було все для того, щоб утримати країну, щоб Україна залишилась країна, такий квітучий край гарними людьми. Ви знаєте, ви мені задасте питання. Віталій, ти живеш в Канаді, а ти поняття не маєш, як нам тут живеться. Знаєте, що я вам на це скажу? Я пережив 90-ті роки. Я жив ще в гіршому, чим ви зараз живете. Ви мені скажете і інше. Ну ж тоді війни не було. Була війна, ще й як була. Банди орудували де хотіли по всій країні. Люди помирали, але про це ніхто мало хто говорив.
А ви скажете мені слідуюче, от якби ти пожив. Ви знаєте, якщо я вернусь в Україну, я організую собі роботу, я знайду собі бізнес для того, щоб там жити. Це все залежить від кожного із нас, як ми відповідально відносимося до своєї країни, відносимося до самого себе. А ви зараз, звертаюсь до тих, хто збирається голосувати за Зеленського. Народ, я хочу сказати, зараз ви не вибираєте Зеленського, ви вибираєте Росію чи Україну. За Зеленським стоять всі проросійські сили. Ви думаєте, 350 мільйонів доларів вкладені в вибори, це що, просто так? Слухайте, не профукайте нашу країну. Не профукайте, я вас дуже прошу. Якщо ви не відноситесь до себе гарно, то подумайте хоча б до своїх дітей. Кому ви віддаєте свій голос у другому турі? І це не питання політики, це питання виживання, ви маєте це зробити. Ви знаєте, що мене дивує? Що пастора протестантських церков, віруючі, відроджені згори, голосують за Зеленського. Вам мало було радянської влади, скажіть, вас мало ганяли? Вас мало садили, вбивали? Ви хочете ДНР і ЛНР знову в Україні? Деякі кажуть, та лиш би не було війни. Та щоб не було війни, треба, щоб ніхто на вас не нападав. От і все, дуже просто. Якщо в вашу хату приходять бандити, що ви робите? О, воля Божя! Значить, бандита Господь прислав, щоб він вкрав, знасилував і вбив. Так, да? Така логіка. Народ, я з вас в шоці. 30% проголосувало за проросійського кандидата. Це не політика. Це просто здача країни. Я особисто з нашою громадою тут в Канаді ми спонсорували посла для того, щоб ви здали зараз країну. Я би цього не хотів, щоб це сталося. Я вам поясню, чому. Тому що якщо таке станеться, весь цивілізований світ забере свої assets, тобто свої вкладення. Чому? Тому що проросійська команда, вона зільє все Росії. І те, що ми робили, те, що ми слали звідси, і країна Канада шле, і так далі, воно все піде куди? На рашку. Я не про політику говорю, я говорю реальності, подумайте.
І ви знаєте, я настільки в шоці від, я не знаю, від совка в голові у нас, українців, ті, хто Бойко там якийсь, Тимошенко, Зеленський, це що одна банда. Ви скажете, а що зараз банда не та? Зараз не питання банди, зараз питання особисто моєї відповідальності зберегти країну. Ви як християнин, ви зобов'язані це робити. Не голосувати емоціями, а головою, по факту. Наприклад, Трамп дуже багато робить що для Америки. Знаєте що? Його ненавидять більше всього. Є прошарок населення, який ненавидить. Слідуючи, Нетаньяху, я не знаю, підняв з Божою помощью всю ту країну, і зараз знов проросійські колаборанти з арабами розводять ту саму полеміку, що розвели зараз в Україні. Люди добрі, в Біблії написано, дивіться на плоди, на плоди, розумієте, не на те, що бла-бла-бла-бла-бла говорять, а на плоди. Ах, я не знаю, у нас в головах сидить халява. Я це бачу по кількості запросів фінансової допомоги на Україну. Народ, я не знаю, деякі ставлять, я бачив в деяких домах ставлять копита. І от я вам хочу сказати, для удачі, да? Поки ви це копито собі не приб'єте до свого копита, почнете пахати як коняка, ніякої країни не буде. Знаєте, чому ми маємо гроші і спонсоруємо проекти на Україні? Тому що ми пашемо тут у дві зміни, тому ми можемо дати. Ми посилаємо деколи деякому там 50-100 доларів на поміч, бо потрібно буде. О, що за мелочі? Так ви круче нас живете, що у вас 100 баксів – це мелоч. Люди добрі, ви що, з глузду поз'їжджали? Халява сидить в нас, це совдепіщина, халява, понімаєте? Хочу, щоб мені подали. Ні. Підбивай копита на свої копита і йди пахай. Оце все, що тобі поможе. Що я хочу сказати слідуюче. В Писанні є такий принцип, який говориться, хто не буде їсти, це той, хто не працює. Є принципи Божі, є принципи слова, що посієш, то пожнеш. Це говорить про особисту відповідальність людини перед сім'єю, перед країною.
А якщо я деколи дивлюся новини, дивлюся з України відео різних блогерів і так далі, знаєте, що я бачу? Основна, ось така відмазка. Я не винний, це не я. Це ось той, отам. Якщо я поклав машину ось тут, до нього питають, так тут не можна ставити машину. А що, їм можна, мені можна? А мені не можна, да? Народ, ось тут треба змінювати відповідальність, не порушування законів, елементарних хоча б. Того тут добре живуть, що поважаються закони. А ви скажете, та, у нас закони. Починайте з себе, не кажіть, що ось тому можна, мені не можна. Ой, дурню деколи торочать люди, оправдуючи себе, що хтось винен, не я. Починайте з себе, так вчить Писання. Профукаєте країну, а скажете як? Виберете елементарно проросійського кандидата. Неважно емоції. Ви вибрали проросійського, тут же замикається країна. Я особисто не буду вести проекти на Україні. Чому? Та тому що ми старалися для того, щоб наша країна була. А ви, живучи там, її можете профукати. Тому ви хочете сказати, що чому я не можу голосувати за Зеленського? Зеленського ви можете голосувати. Але іронія в тому, що російська влада посміхається і робить з українців дурнів. Подивіться, будь ласка, всі комедії, які є, які що, хто розумний, хто інтелігентний, той, хто говорить російською мовою. А ті, хто українці, такі придуркуваті. Ви що, не бачите цього? Запам'ятайте, Росія не забуде нам Майдану. Вона, якщо здасте країну Росії через Зеленського, знаєте, що вона зробить? Вона буде мстити до останнього українця. І не думайте, що вас це не стосується. А ви зараз мені скажете, ой, пастор, ви займаєтесь політиканством. А хочете, я вам зараз в Біблію прочитаю політику? Хочете? От давайте візьмемо Єзекіїля, 33 розділ, з 1 по 7 вірш. Слухайте уважно. І було мені слово Господнє таке. Сину людський, говори синам свого народу, та й скажеш до них.
Коли я спровадив на який край меча, слухайте уважно, взяв би народ цього краю одного чоловіка поміж себе і поставив його собі вартовим. Коли він побачить меча, що йде на цей край, засурмів би в трубу, або в шафар, якщо читати більш точно, та остеріг народ, почув би хто голос шафару, та не був би обережний, і пішов, і меч захопив би його, то кров на голові його самого. Голос сурми він чув і не був обережний, кров його буде на ньому, а він, коли б був обережний, урятував би свою душу. То вартовий, коли побачить меча, що йде, не сурмив би у шафар, народ не був би обережний, прийшов би меч, захопив би одного із них, то він, хто вартовий, узяв би гріх свій і кров я зажадаю з руки вартового. Ти, сине людський, я дав тобі, поставив тебе вартовим для Ізраїлевого дому. Ти почуєш з уст моїх слово, остережеш їх від мене. Знаєте, я прочитаю ще російською, бо багато кажуть, я не розумію українською. Я і російською вам прочитаю. Было слово Господа ко мне: Сын человеческий, поговори с соплеменниками, скажи им, если я наведу на страну меч, а жители той страны изберут у себя человека, поставь его своим стражем, он увидит, что на страну идет меч, затрубит в рог, чтобы предупредить народ. Тот, кто услышит рог, не остережется, и меч, придя, лишит его жизни, сам будет повинен в своей погибели. Раз он услышал рог и не остерегся, он сам виноват в своей гибели. Если он остерегся, остался бы жив. Но если страж увидит, что идет меч, и не затрубит рог, чтобы предупредить народ, и меч придет и лишит жизни того из них, кто этот человек, будет взят за свой грех, а стража за эту гибель призовут к ответу. Сын человеческий, я поставил тебя стражем для дома Израилева. Слушай мое слово, передай им мои предостережения. Писання є саме основним не писання Слова Боже, не писання відчуттів, а розуму, розуму, думати треба. Тому я хочу сказати слідуюче. Дивіться, щоб ваша ненависть до тої ситуації в Україні не зробила, не залишила вас без розуму. Тому що ненависть вас може привести в Росію. А там починають з єговістів і закінчує вас же самих, будуть садити.
Тому ви можете мені сказати слідуюче. А що мені і кажуть дуже багато: пастор, що ви так хвилюєтеся? Все буде як по волі Божій. Скажіть, будь ласка, мені коли це кажуть, я не знаю, мене починає рвати на самі куски. Скажіть, будь ласка, якщо ви не пішли на роботу, лишились без грошей, без їжі, то хто винний? Бог в цьому? Ні, ти винний, тому що ти не пішов на роботу. Так само і тут. Бог дав в управління нам країною. Якщо ви не виберете, як ми щойно прочитали, ось тут, Єзекіїля, 33 вірш, бачиш, да? 33 розділ, і з 1 по 7 вірш. Відповідальність на кому? На людях. За те, що вони вибирають, стережуть. Да? Бог поклав, значить роби. А не кажи, це воля Божа, що я голодний. Воля Божа, щоб ти пахав. А раз будеш пахати, оце Божий принцип. А якщо ти думаєш, що я служу Господу, Господь позаботиться о моей нужде. У Божому Писанні є принципи. Принципи, які говорять, іди, працюй. І тоді будеш мати на пропитання. Тоді будеш мати, що їсти. А якщо ти порушуєш, називає, о, я в служенні, у мене поїздки, у мене то, у мене сьо, будеш голодний. І Господь тобі не поможе. Чому? Та тому що є Писання. О, ось ця книжка дана тобі. Головою думати потрібно, а не відчуттям. І коли мені кажуть, на все воля Божа, якщо Бог хоче, щоб в Україну зайшла Росія, значить зайде. Бог такої відповідальності на себе не клав, Він клав на тебе. Для того, щоб ти боронив свій край. Це відповідальність нації, людей. А безвідповідальність, яка радянська влада вас і мене навчила, бути безхребетним рабом. Вот з чого. Тому, шановні українці, запам'ятайте оці граблі. 2019 рік, 2 квітня, запам'ятайте оці граблі. Тому профукаєте країну, ви будете робити, знаєте що? Не то, що ой, це Господня воля, навірно. Господня воля, щоб ти вибирав. Ось де Господня воля. Тому, шановні українці, тримаймося, Слава Ісусу Христу! Дуже подобається, як на Західній Україні кажуть, навіки слава відповідають. Тому будьте тверезі, поступайте по Писанню. Господь вам дав в руки відповідальність, відповідайте. Пробудження починається з себе і з твоєї сім'ї. Порядок починається з твоєї сім'ї. Ідеш, побачив бумажку, підніми. А якщо не підняв, а кинув, то хто ти, сам знаєш. Запам'ятайте. Пока.